Хоча на сьогоднішній день криміногенна ситуація в області стабілізувалась, міліція не може дати гарантій, що наші громадяни можуть почувати себе спокійно в будь-який час дня і ночі. Це можливо лише при співпраці органів внутрішніх справ з громадськістю. Тому сьогодні в обласній державній адміністрації відбувся семінар-нарада «Нові форми та методи взаємодії органів внутрішніх справ з населенням та громадськими формуваннями».
Спільної роботи міліції та громадськості з охорони громадського порядку – надзвичайно актуальна проблема на сьогодні. За останні два роки в нашому місті відновлено громадські формування на вісімдесяти одному підприємстві організації. Але не всі керівники з відповідальністю віднеслись до цієї справи, мабуть, вважаючи, що наш спокій не в наших руках. Хоча і в уже існуючих формуваннях є певні недоліки. Отже, для покращення стану правопорядку в місті та області було розроблено низку заходів, зокрема, планується відновити роботу пунктів громадського порядку і, найголовніше, налагодити спільну співпрацю міліції з громадськістю.
Тому одним із першочергових завдань громадських правоохоронних формувань повинно стати виявлення і усунення причин, що породжують протистояння, конфлікти, визначення соціальних груп, колективів та сімей, в середовищі яких можливе скоєння злочинних проявів, реалізація спільних з органами державної влади, місцевого самоврядування та охорони правопорядку системи профілактичних заходів для оздоровлення суспільно-побутових відносин.